Доброго дня. Дуже дякую. Сьогодні я тут, щоб повідомити вам, що західний світ зіткнувся зі значною загрозою. Він у небезпеці, тому що ті, хто повинен захищати цінності західного світу, просувають погляди, які неминуче призводять до соціалізму і, відповідно, до бідності і економічного знедолення. На жаль, саме останні десятиліття мотивовані деякими доброзичливими бажаннями допомогти іншим, а інші бажанням належати до привілейованої касти. Головні лідери західного світу відмовилися від моделі свободи на користь різних версій того, що ми називаємо колективізмом. Ми тут, щоб сказати вам, експерименти колективізму ніколи не є рішенням проблем, які турбують громадян світу. Навпаки, вони є їх причиною. Вірте мені, немає нікого краще за нас, аргентинців, щоб дати свідчення про ці дві теми. Коли ми обійняли свободу саме в 1860 році, за 35 років ми стали першою домінуючою силою у світі. 35 років, і ми стали першою світовою силою. Поки ми приймаємо колективізм, протягом останніх 100 років ми бачили, як наші громадяни почали систематично збіднювати, поки не опустилися до 140-го місця у світі. Але перед тим, як ми можемо обговорити це, було б важливо спочатку розглянути дані, які підтверджують, чому вільний ринковий капіталізм не тільки можлива система для ліквідації світової бідності, але також єдина морально бажана система для досягнення цього. Якщо ми розглянемо історію економічного прогресу, ми можемо бачити, як з року 0 до приблизно 1800 року світовий ВВП на душу населення залишався практично незмінним протягом всього періоду використання. Якщо подивитися на графік еволюції економічного зростання протягом людської історії, можна побачити графік у формі хокейної клюшки. Експоненційна функція, яка залишалась постійною 90% часу і експоненціально зростає з 19 століття. Єдина виняток з цієї стагнаційної історії була в кінці 15 століття з відкриттям Америки. Крім цього, з року 0 до 1800 року світовий ВВП на душу населення залишався стабільним без значних змін. Зараз капіталізм не тільки генерує вибух багатства з моменту його приймання як економічної системи, але якщо проаналізувати дані, спостерігається, що зростання прискорювалося протягом всього періоду.
Протягом всього періоду між 0 та 1700 роками темпи росту ВВП на душу населення залишаються стабільними на рівні приблизно 0,02% на рік, що практично без зростання. З 19 сторіччя з промисловою революцією темп росту досягає 0,66%. З урахуванням поточного темпу потрібно було б приблизно 107 років, щоб досягти подвійного зростання ВВП на душу населення. У 1900 і 1950 роках темпи росту зросли до 1,66% в рік, 150. Темпи росту зросли до 1,36% в рік. Нам більше не потрібно 107 років, щоб подвоїти ВВП на душу населення, а 66. Це 50 роки і 2000 роки. Ми можемо бачити, що темп зростання становив 2,1% на рік, що означає, що за всього 33 роки ми можемо подвоїти ВВП на душу населення в світі. Цей тренд далеко від зупинки залишається живим навіть зараз. Якщо ми розглянемо період від 2000 до 2023 року, темп зростання знову збільшився на 3% в рік, що означає, що ми можемо подвоїти наш ВВП на душу населення на глобальному рівні всього за 23 роки. Тепер, вивчаючи ВВП на душу населення з 1800 року по сьогодні, спостерігається, що після промислової революції глобальний ВВП на душу населення збільшився більш ніж у 15 разів, генеруючи вибух багатства, який вивів 90% населення світу з бідності. Ми ніколи не повинні забувати, що до 1800 року близько 95% населення світу жили в крайній бідності, поки ця кількість скоротилась до 5% до 2020 року перед пандемією. Висновок очевидний. Далеко не причина наших проблем. Вільний ринковий капіталізм як економічна система – це єдиний інструмент, який у нас є, щоб покінчити з голодом і бідністю. Та злидні по всій планеті. Емпіричні докази беззаперечні, тому без сумніву вільний ринковий капіталізм є кращим в термінах продуктивності. Докса лівих напала на капіталізм через його моральні проблеми. Бути, як вони кажуть, як його критики кажуть, несправедливим. Вони стверджують, що капіталізм поганий, бо він індивідуалістичний, а колективізм хороший, бо він альтруїстичний до інших. І тому вони прагнуть соціальної справедливості. Але цей концепт, що став модним у розвиненому світі нещодавно, у моїй країні це було постійною темою політичного дискурсу протягом більш ніж 80 років. Проблема в тому, що соціальна справедливість недолікова і не сприяє загальному благополуччю. Навпаки, це, по суті, недолікова ідея, оскільки вона насильницька. Це недоліково, оскільки держава фінансується за рахунок податків. А податки збираються примусово. Чи може хтось з нас впевнено сказати, що вони платять податки за власним бажанням? Це означає, що держава фінансується за допомогою примусу. І чим вище податкове навантаження, тим більше примусу, що призводить до зменшення свободи.
Ті, хто підтримує соціальну справедливість, виходять з ідеї, що економіка в цілому – це торт, який можна розподілити по-іншому. Але цей торт не даний, це багатство, яке генерується в тому, що, наприклад, Ізраїль Кірхнер називає процесом ринкового відкриття. Якщо товар або послуга, які компанія пропонує, не є бажаними, ця компанія розорюється, якщо вона не адаптується до того, що ринок вимагає. Створіть високоякісний продукт за хорошою ціною або привабливим. Процвітати та виробляти більше. Отже, ринок – це процес відкриття, де капіталіст знаходить правильний напрямок на ходу. Але якщо держава карає капіталіста за успіх і перешкоджає йому в цьому процесі, це знищує його мотивацію. І наслідком цього є те, що він виробляє менше, а торт буде меншим, завдаючи шкоди суспільству. Колективізм, пригнічуючи відкриття і заважаючи присвоєнню, зв'язує руки підприємця, перешкоджаючи йому виробляти кращі товари і надавати кращі послуги за кращою ціною. Як це може бути тоді, що з академічної сфери, міжнародних організацій, політики і економічної теорії демонізується економічна система, яка не тільки підняла 90% населення світу з крайньої бідності і робить це все швидше, але є також справедливим і морально вищим. Завдяки капіталізму світ зараз перебуває в свій найкращий момент. Ніколи в історії не було більшого процвітання, ніж те, в якому ми живемо сьогодні. Сучасний світ є більш вільним, багатшим, мирнішим і процвітаючим, ніж будь-коли раніше. Це справедливо для всіх, але особливо для тих країн, які є вільними, де вони поважають економічну свободу і права на індивідуальну власність. Бо вільні країни в 12 разів багатші за пригнічені. Кажуть, що в країнах зі свободою люди живуть краще, ніж 90% населення в репресивних країнах. В ньому в 25 разів менше бідних людей за стандартним форматом та в 50 разів менше за екстремальним форматом. І якщо цього було б недостатньо, громадяни вільних країн живуть на 25% довше, ніж громадяни репресованих країн. Тепер, щоб зрозуміти, що ми прийшли захистити, важливо визначити, що ми маємо на увазі, коли говоримо про лібертаріанство. Щоб його визначити, я приймаю слова найбільшого прихильника ідей свободи в Аргентині, професора Альберто Венегаса Лінча, хто говорить, що лібертаріанство – це необмежена повага до життєвого проекту інших, заснований на принципі неагресії та в захисті права на життя, свободу та власність, основні інституції якого – приватна власність, вільні ринки без втручання держави, вільна конкуренція, поділ праці та соціальна співпраця, де можна досягнути успіху, лише обслуговуючи інших товаром кращої якості за кращою ціною.
Іншими словами, капіталіст, успішний підприємець – це соціальний благодійник, який сприяє благополуччю суспільства в цілому. Успішний підприємець – це герой. Це модель, яку ми пропонуємо для майбутнього Аргентини. Модель заснована на основних принципах лібертаріанства – захист життя, свободи та власності. Тепер, якщо вільний ринковий капіталізм і економічна свобода були вражаючими інструментами для викорінення бідності в усьому світі, то зараз ми переживаємо найсприятливіший період в історії людства. Варто запитати, чому я стверджую, що Заходу загрожує небезпека. Я стверджую, що Захід у небезпеці, як у країнах, що захищають вільний ринок, приватну власність та інші інституції лібертаріанства, сектори політичного та економічного установи. Через помилки у їхньому теоретичному фреймворку та амбіції до влади підривають лібертаріанство, відкриває двері до соціалізму і, можливо, засуджує нас до бідності, страждань і стагнації. Тому що ніколи не повинно спостерігатися, що соціалізм завжди та всюди збіднює, провалився у всіх країнах, де спробували. Це було провалом економічно, це був провал соціально, це був провал культурно. І він також вбив більше ніж 100 мільйонів людей. Головна проблема Заходу сьогодні полягає в тому, що ми не тільки повинні стикатися з тими, хто навіть після падіння стіни і величезних доказів продовжують виступати за збіднілий соціалізм, але також наших лідерів, мислителів та академіків, хто захищений у помилковому контексті, підриває основи системи, яка подарувала нам найбільше багатство і процвітаючість в нашій історії. Теоретична основа, на яку я посилаюся, це неокласична економічна теорія, який створює інструмент, несподівано придатний для вторгнення держави, соціалізму і розкладу суспільства. Проблема з неокласиками полягає в тому, що оскільки модель, якою вони закохалися, не відповідає реальності, вони приписують помилку мінливості ринку, а не переглядають місце своєї моделі про припущену невдачу на ринку. Запроваджуються регулятиви, які лише створюють спотворення в системі цін, що заважає економічному розрахунку, відповідно до заощадження, інвестицій та зростання. Ця проблема в основному полягає в тому, що навіть економісти, які вважають себе лібертаріанцями, не розуміють, що таке ринок. Адже якщо б це було зрозуміло, швидко було б видно, що неможливо, щоб існувала така річ, як провал ринку. Ринок – це не просто графічний опис кривої пропозиції і кривої попиту на графіку. Ринок – це механізм соціальної співпраці, де права власності обмінюються добровільно. Отже, враховуючи це визначення, обговорення ринкової невдачі є суперечністю в термінах.
Немає збою ринку, якщо транзакції є добровільними, і єдиний, хто має змогу змусити загальним чином, є держава, яка володіє монополією насильства. Отже, якщо хтось вважає, що на ринку виникла невдача, я би рекомендував перевірити, чи є державне втручання. Якщо немає втручання держави, пропоную переаналізувати, оскільки це точно помилково. Ринкові збої не існують. Прикладом нібито збоїв ринку, описаних неокласиками, є концентровані структури в економіці. Однак, без функцій, які демонструють зростання доходів від масштабу, які є концентрованими структурами економіки, ми не змогли б пояснити явище економічного зростання з 1800 року по сьогоднішній день. Подивись, як це цікаво. Починаючи з 1800 року і продовжуючи далі з населенням, що зазнало збільшення в 8 або 9 разів. Дохід на душу населення зазнав зростання більше ніж у 15 разів. Щоб пояснити, це призвело до зниження бідності з 95% до 5%. Присутність зростаючих врожайностей свідчить про наявність концентрованих структур, який був би названий, наприклад, монополією в ринковій економіці. Як може бути, що щось, що принесло стільки добробуту, за неокласичною теорією вважається провалом ринку? Неокласичні економісти, думайте нестандартно. Коли модель не працює, не зліться на реальність, зліться на модель і змініть її. Дилема для неокласичної моделі полягає в тому, що вони прагнуть покращити роботу ринку, цілюючи на очевидні невдачі. Роблячи це, вони не тільки відкривають двері до соціалізму, але й підривають економічне зростання. Наприклад, впровадження регулювань щодо монополій, руйнування їхніх прибутків та знищення зростаючих доходів неминуче знищили б економічне зростання. Іншими словами, кожного разу, коли ви хочете виправити припущену невдачу на ринку, неодмінно через незнання ринку або тому, що ви прив'язалися до невдалої моделі, ви відкриваєте двері до соціалізму та засуджуєте людей до бідності. Однак у світлі теоретичного доведення, що державне втручання шкідливе, емпіричні докази того, що воно не вдалося, бо інакше не могло бути. Рішення, яке пропонують колективісти, це не більша свобода, а більше регулювання, створюючи спіральну спускову спіраль регулювань, поки ми всі не станемо біднішими, а життя всіх нас залежить від бюрократа, що сидить в розкішному офісі.
Враховуючи гучну невдачу колективістських моделей і несумнівний прогрес вільного світу, соціалісти були змушені змінити свою агенду. Вони залишили позаду класову боротьбу, засновану на економічній системі, щоб замінити її іншими припущеними соціальними конфліктами. Це так шкідливо для життя спільноти та економічного зростання. Першим з цих нових батлей був смішний і неприродний бій між чоловіком і жінкою. Лібертаріанство вже встановлює рівність між статтями. Кутовий камінь нашого віровчення стверджує, що всі люди створені рівними, що у нас усіх є однакові, невід'ємні права, які надані Творцем, серед яких життя, свобода та власність. Ця програма радикального фемінізму призвела до збільшення державного втручання, що заважає економічному процесу. Це забезпечує роботу бюрократам, які не внесли жодного вкладу в суспільство, чи то через жіночі міністерства, чи через міжнародні організації, що просувають цю агенду. Інший конфлікт, який поставили соціалісти, це конфлікт людей проти природи. Вони стверджують, що люди завдають шкоди планеті, і її необхідно захищати за будь-яку ціну, навіть виступаючи за механізми контролю за населенням або підтримуючи спірний порядок денний прав на аборт. На жаль, ці шкідливі ідеї сильно проникли до нашого суспільства. Неомарксисти змогли заволодіти здоровим глуздом західного світу. Вони досягли цього через присвоєння медіа, культури, університетів і так навіть міжнародних організацій. Останній випадок дуже серйозний, оскільки це включає установи з величезним впливом на політичні та економічні рішення країн у цих багатосторонніх організаціях. На щастя, все більше з нас наважується висловлюватися, бачачи, що якщо ми не протистоятимемо цим ідеям прямо, єдина можлива доля – це більше держави, більше регулювання, більше соціалізму, більше бідності, менше свободи. І, відповідно, гірше якість життя. На жаль, Захід вже рушив цим шляхом. Для багатьох може здатися смішним твердити, що Захід прийняв соціалізм. Але цей погляд є смішним, тільки якщо обмежити себе традиційним економічним визначенням соціалізму, який стверджує, що це економічна система, де держава володіє засобами виробництва. На мій погляд, це визначення потребує оновлення, щоб відображати поточні обставини з моєї точки зору. Сьогодні державам не потрібно контролювати засоби виробництва, щоб контролювати кожен аспект життя окремих осіб.
За допомогою таких інструментів, як випуск грошей, субсидії, контроль ставок, контроль цін та регулювання для виправлення збоїв на ринку. Вони можуть контролювати долі мільйонів людей. Ось як ми досягли точки, де з різними іменами або формами добрі частини політично прийнятних пропозицій у більшості західних країн зазвичай є колективістськими варіантами. Незалежно від того, відкрито вони називають себе комуністами, фашистами, нацистами, соціалістами, соціал-демократи, націонал-соціалісти, християнські демократи, кейнсіанці, неокейнсіанці, прогресивісти, популісти, націоналісти чи глобалісти. В кінці кінців суттєвих відмінностей немає. Усі стверджують, що держава повинна контролювати всі аспекти життя людей. Всі визначають модель, що протилежна тій, яка привела людство до найбільшого прогресу в його історії. Ми тут сьогодні, щоб запропонувати іншим західним країнам відновити шлях до процвітання. Економічна свобода, обмежене урядування та необмежена повага до приватної власності є важливими для економічного зростання. Збіднення, яке колективізм виробляє, не є фантазією, ані це не фаталізм. Це реальність, яку аргентинці добре знали принаймні 100 років. Адже ми вже це пережили, ми вже пройшли крізь це. Тому що, як я вже казав, з того часу, як ми вирішили відмовитись від моделі свободи, яка зробила нас багатими, ми попали в спіраль зниження, де ми з кожним днем стаємо біднішими. Це ми вже пережили на власній шкірі, і ми тут, щоб попередити вас про те, що може статися, якщо західні країни, які збагатіли на моделі свободи, продовжують іти шляхом рабства. Аргентинський випадок – це емпіричний доказ того, що незалежно від багатства, природні ресурси, потенціал населення, рівень освіти або кількість золотих брусків у сховищах Центрального банку. Ці фактори не гарантують успіху. Якщо будуть прийняті заходи, які заважають вільному функціонуванню ринків, вільній конкуренції, вільній системі цін, якщо торгівля буде утруднена, якщо приватна власність буде атакована, єдиним можливим напрямком є бідність. Підсумовуючи, я хочу передати повідомлення всім присутнім підприємцям і тим, хто відсутній. Але вони слідкують за нами з усього світу, незалежно від того, чи вони тут, чи ні, фізично. Не бійтеся політичного касту або паразитів, які живуть за рахунок держави. Не поступайтеся політичному класу, який лише хоче продовжити свою владу і зберегти свої привілеї. Ви – соціальні благодійники, ви – герої, ви – творці найекстраординарнішої епохи процвітання, яку ми коли-небудь переживали.
Не дозволяйте нікому казати, що амбіція – це аморально. Якщо ви заробляєте гроші, це тому, що ви надаєте кращий продукт, кращу ціну, сприяєте благополуччю. Не поступайтесь наступу держави. Держава не є рішенням. Держава – сама проблема. Ви справжні герої цієї історії. І знайте, що від сьогодні ви маєте Аргентину як беззастережного союзника. Дуже вам дякую і довгих років свободи, чорт забирай.